Прекрасні близнюки, сьогодні ми подивимось на те, як буде проходити весь місяць липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Близнюки, подумайте про себе, подумайте про те, чого би вам хотілося, подумайте про те, чого би вам не хотілося. І взагалі, в принципі, прекрасні, дорогі, обворожительні близнюки, зараз ми все про вас дізнаємося. <laughs> Так, подивимось, подивимось. Перша карта. Уф. Хм. А, ну, по-перше, карта е, цікава. Да? Цікава карта. А, тому що... Добрий вечір, студія. Заказували? <laughs> Карта говорить про замедлення, про непоспіх. Тобто, якщо ви хочете робити якийсь проєкт, якісь зустрічі, з кимось домовлятися про щось, кудись їхати або ем, щось думаєте реалізовувати, то по цій карті може бути замедлення. Тобто це не так буде швидко, як ви хотіли би. Да? Наприклад, щось буде медленніше. Ви хочете кудись поїхати, ви поїдете там не третього липня, а там тринадцятого, наприклад. Да? Ну, тобто такі моменти, де, де час трохи замедлиться. Або, як варіант, ця карта ще може сказати про те, що ви повинні а, подумати над своїми якимись моментами, ем, типу, як, знаєте, як ото кажуть, а, як кажуть, що з різних сторон подивитися на ситуацію, да, креативне, креативне мислення якесь включить. Ну, а для де-, некоторих, для деяких, да, близнюків це може бути довгождана, довгоочікувана а, або новина про вагітність, або своя, тобто ви как-то поймете это, да, почувствуєте. Або ви можете просто почути це від когось зі своїх знайомих, наприклад, десь в розмові ви будете розмовляти, або просто затронеться якась тема дітей. Ну, в принципі, це може бути, можливо, ви там, ем, у вас є дитина мала, наприклад, да, і ви ходите в дитсадок, там не може затрагуватися тема дітей. Або якщо у вас є діти, якщо ви не не чекаєте якоїсь там вагітності, або якщо у вас просто є діти, то по-любому будуть якісь моменти, де потрібно буде, ну, комуніцирувати, да, так скажемо, з, з дітьми. Що скаже друга карта? О, друга карта скаже, що це у, м, це або повишення по кваліфікації, да, або якісь моменти в роботі, або можуть бути моменти, знаєте, типа, якщо ви щось почали робити, а щось своє, щось важливе для себе і так далі, то ця карта може сказати про те, що треба ем, детальніше, да, детальніше це все робити, ці моменти, якісь нюанси під, під, піддивлятися, да, підчищати моменти, якщо там десь щось треба. Ну, коротше, по такому, що, ем, по такому, що треба е, іменно, коротше, права на ошибку нет. Отак, да. Треба дивитися і слідити за своїми всіма робочими моментами, да, і, в принципі, Пентаклі — це у нас достаток, да, і в будь-якому випадку.
В будь-якому випадку пентаклі – це достаток, це фінанси, це злет їхній, це їхній рост, тому в будь-якому випадку деньги будуть в липні, не переживайте. Що скаже третя карта? Не люблю перевернуті. Жизнь не так слишком сложно, зачем усложнять еще больше? А, по цій карті ще можна теж сказати, що будуть моменти якісь там, де ви або може застопоритись, там, або може вам треба остановка подумати, або може звернутися там до лікаря, або це можуть бути якісь многочисленні, скажімо так, головні болі, да, або повишене давлення, або повишена температура. Ще отакі можуть бути моменти. Тут просто треба звернути на свій стан, на свій настрій, на свої бажання. Да? Якщо ви бачите, що ви вже подихаєте <laughs> на роботі, і вам нужен отпуск, вперед з піснею в свій отпуск. Да? На, на моря, не знаю, Грузія, Греція, що там ще є у нас, Мальдіви, <laughs> Таїланди. Та господи, хоч в Одесу просто, знаєте, чисто там два рази скупнуться. Просто якщо ви відчуваєте, що ви вже видихли, значить вам треба набратися ресурсу, значить що, отдых сто процентів надо. Дивимося, що скаже друга колода для близнюків на липень місяць. Перша карта, що скаже? А, можливі моменти важкості, або якийсь, а, якщо ви думали виїзд, да? Ну, кудись там поїхати, зустрітися з кимось, поїхати по роботі, просто поїхати відпочити, кш, і так далі. То тут моменти такі, що може бути ем, така, типу, якась важкість в плані того, що ви або не потягнете одна, або один цей момент, або вам потрібна буде допомога в цьому, щоб рішити, домовитись, там, наприклад, не знаю, там отель, тут трансфер, там шмотки собрати, там їх купити, там, ну, тобто, типу, от, може бути дуже багато діл, да, скажімо так, і от ви можете, типу, сама не вивести, вам потрібна буде якась підтримка з боку, скажімо так. Це як мінімум. <laughs> А як максимум просто всі моменти, які у вас будуть відбуватися, ви половину з них, скажімо так, да, можете, точніше, повинні делегувати для того, щоб не виглядуть, виглядить, виглядати <laughs> такою трошки, ну, трошки уставшою, скажімо так. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що тут, по-перше, це світ, да? Не, ну, не, не в кінці тунеля, звісно, ну, світ, да, світло, ем, якийсь, якийсь спокій, якась гармонія. Ви або до чогось прийдете, або з кимось поговорите, або з кимось е, познайомитесь, як варіант. Як, і та людина буде давати, знаєте, є, коли ви з людьми спілкуєтесь, є такі моменти, що, ну, прям ти така, фу, блін, як круто, такий чоловік, так інтересно ще пообщатися, і вообще много раз пообщатися. А є такі люди, що ти така, фу, блядь, я більш не, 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 не дай Боже з ним на одній дорозі, навіть переходити дорогу не хочу. Так оце та людина, з якою ви будете думати, що, блін, як круто, що ви познайомились, або знайомі давно, як круто, що вона у вас є, що ви можете поспілкуватися, що ви можете ем, спросити якогось, якоїсь поради, да, як, е, та людина може допомогти. Тобто такі моменти. Е, тому це як таке світло, як гармонія, як момент м, Щастя. Так, напевно. Е, ось. І якщо, наприклад, у відносинах якісь моменти, да, які ви не розумієте, що происходит, в принципі, вообще, да, що происходит, там все було норм, а щось різко там помінялось, то по цій карті просто холод і відстороненість. І якщо ви хочете понять, в принципі, що произошло, то тут або звернутися до людини, яка допоможе вам, або просто, ну, дати оцьому періоду, дати час людині, і оцей період він сам собою рішиться. Як варіант, таке теж може бути. Що скаже третя карта? Наконец-то. Страсть, огонь, ідея, приключення, якась мотивація, якийсь або разговор, або ідея, або якась таке рвіння до чогось, страсть, красота, любов, іскра, буря, безумие. Вот. <laughs> Вот що говорить, каже, да, нам ця карта. Це дуже такі, знаєте, сломя голову будете щось робити, ти, да? Типа, ну, от вас не остановить, вам говорять: "Віка, ти не так робиш, Таня, ти, ти не так робиш, Катя, ти не так той, Света, та ти не так той", а ви така: "Все я так делаю, все у меня прекрасно, все я, я все знаю, надо меня трогать и вообще останавливать, у меня все за... Пф, вообще идеально". І я просто пру в свою сторону, бо я знаю, що я можу, що я хочу і чого я достойна, і мені тут ніхто не указ. О, що ця карта може вам сказати, да, підсказати, так, на, наставить, отак, що в будь-якому випадку, да, ну, ви в будь-якому випадку, який би у вас там не був в липні, ви будете на коні. Смотри, яка грива класна, ну, це ж взагалі огонь. Або е, ще варіант, близнюки, це у нас повітря, а ця карта, яка випала, це як мінімум вогонь. Ну, тобто це вогняна карта. Тут або може бути знайомство з людиною, а е, з чоловіком в основному е, огняної стихії, який може, ну як, знаєте, як інтрижка на один там раз, або там на пару тижнів, або як людина, яка підштовхне до чогось кращого, наприклад, або просто до того, що ви хотіли зробити, але все у вас там щось або не виходило, або ви не хотіли, або ви не могли, або ви забували, або ще щось, а він прийде і своїм жезлом вас пшух, направить в ту сторону, куди вам хочеться. <laughs> Дивимося, що скаже третя колода, сама крута колода. А це таро світлого провидця. Не, ну предыдущий арканум я теж дуже її обожаю, на минуточку. Просто ця, вона така якась, знаєте, така як, як якась піднесена, якась така прям, ну, обалденна на мой счет, на мою думку. Перша карта. Перша карта говорить про відсутність, ем, хоча, може, навіть не відсутність, а про потребність, да, відпочити. Відсутність роботи, я маю в виду. <laughs> Що вам потрібен відпочинок, вам потрібен якийсь спокій, можливо, уєдинення, можливо, ви там, наприклад, постійно, постійно спілкуєтесь або працюєте, де багато людей, ну, не знаю, от багато людей взагалі на, на роботах, ну, от сам факт, що ви постійно спілкуєтесь і вам хотілося б там якогось такого маленького, такого маленького, такого якогось отдыха, знаєте, якогось чуть-чуть десь там уєдинитися, щоб ніхто вас не бачив, не трогав, не, не, не заважав, просто не, для, не, не із-за того, що ви якась не така, а із-за того, що вам просто хочеться уєдинення, да, побути одною там і так далі. І це нормально. Тому тут такий момент, що мов би вам, ну, от, не вистачає. Або, якщо з другої сторони подивитися, то ця карта ще може говорити про те, що вам обалденно одной. І якщо до вас зараз там клеяться якісь мужики, пацани, хлопці, люди, да, в принципі, які вам хотять помочь, создать компанию, э, создать компанию, в смысле, в общении, <laughs> там, не знаю, чого, щось розказати, чогось навчити, а вам так обалденно, коли ви одна, ну, наедине з собою, коли ви це все розумієте і шарите і так далі, і вам просто зараз, ну, ніхто не потрібен, бо бувають різні періоди в житті, і, можливо, саме зараз вам хочеться просто побути сама з собою. І ця карта говорить про те, що цей найкращий час, щоб побути один на один з собою, щось зрозуміти і так далі. Це б ще нічого, якби він сидів на голові, просто він же ж дряпає мені мої прекрасні последні мозги виковирює. <laughs> Що скаже друга карта? Друга карта говорить про якесь або путешествие, або поїздку, або похід, або зустріч. Тобто ви кудись підете, ви кудись ідете. Е, можливо, знайомитися з кимсь, як варіант. Можливо, це може бути ще переїзд, до речі, це переїзд, дорога, я вже сказала дорогу, дорога, переїзд, якісь, можливо, поїздка до друзів, до знайомих, до родичів, або від них. Ви, наприклад, вже, слава Богу, господи, три года пожили вместе, все, пора вже з'їжджати, вже криша їде, і ви такі хоп, і уїжджаєте. Ну, тобто тут моменти такого якогось або переїзду, або дороги, або просто якогось шляху, да? Або якийсь момент, той, що треба вирішити. І цей, і цей момент вирішиться тільки тоді, коли ви, ну, зрушите з місця, да? Не будете стояти в підвищеному, або стояти в підвищеному состоянні, будь, а тронешся так, тоді ситуація, коли тронетесь ви, да? Коли ви встанете і підете, бо тому що ви знаєте, куди вам йти, куди вам рухатись, що вам робити і так далі. Що скаже нам заключна карта для близнюків на липень місяць? Заключна карта нам должна сказати щось дуже класне. <gasps> Вау! Это любовь, девочки, это любовь, это страсть, это знакомство с партнером або углубление отношений з тем, хто у вас є. Ну, покращення, в смысле, углублення, это я имею в виду покращення. Ось. А ви можете думати, як вам хочеться. <laughs> Це, знаєте, такі моменти прив'язаності, страстей, а можливо, навіть таких чересчур, але, ну, блін, якщо це вам нравиться, то почему бы и нет, да? Як варіант. Такі моменти спілкування, да? Або дізнаватися людину, як по-новому, да? З іншої сторони, іншими якимись гра... Що ж таке? Іншими стор... З іншої сторони, з інших граней якихось, да? І ще ця карта може говорити про те, що е... як варіант, ви бачите тільки його, а він бачить тільки вас, але якщо в предыдущих моментах у вас був, в принципі, да, спокій і релакс, і вам би хотілося побути м- самій, наприклад, в таких моментах, то ця карта ще може сказати про те, що у вас буде, типу, заведіть роман самі з собою. Да? Полюбіть себе так, полюбіть себе настільки так сильно, <laughs> щоб казалося, що, ну, Що я навіть не знаю, скільки у вас там мужиків. <laughs> Так що ця карта ще може говорити про любов до себе, звісно, теж. Про те, що себе треба любити, себе треба цінити, себе треба поважати, допомагати, підтримувати і так далі. Тобто не зацюкувати, да, не говорити, що ти, ти така там тупа, не знаю, некрасива, худа, страшна, темна, біла, там, красна, зелена, які там ще є цвіта. Ну, коротше. Ця карта ще може говорити про це. А ще ця карта може говорити про вибір. Можливо, ви будете вибирати, з ким вам зустрічатись, або з ким вам спілкуватись, або, можливо, ви будете вибирати, куди вам їхати. Ну, тобто у вас буде там пару варіантів, там на відпочинок поїхати. Тут Турція, тут к... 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 Блядь, забула. Тут Турція, а тут у вас Грузія. І ви така, так, куди ми їдемо? До багатих чи до красивих, до розумних чи до е, страсних, там, я не знаю, до таких чи до таких, там, туди чи туди, там, в хінкалі чи там Італія піца. Ну, коротше, ви поняли. У вас буде момент вибору. Всього вам самого прекрасного. Близнюки, я вам бажаю, у вас все прекрасно вийде, тому що я вже бачу, що місяць буде обворожительним, обалденним і очень насиченим. Муа.